Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні ми розберемось, як почати працювати з фінансами в Poster. В цьому відео розглянемо базові налаштування закладу, а саме, як додати фінансові рахунки та прив'язати їх до закладу, як підготувати склад для правильного фінансового обліку, та які є стандартні категорії витрат та як додати власні. Поїхали! Після реєстрації в Poster у вашому аккаунті створюється один склад та три фінансові рахунки, які прив'язуються до закладу. Якщо ви додавали заклад або створювали нові рахунки, перш ніж переходити до наступних налаштувань, раджу спершу перевірити ці налаштування закладу. Для цього відкрийте вкладку «Доступ заклади» та відредагуйте перший заклад. Перевірте, чи налаштовані рахунки для обліку, готівки в касі, зарахування інкасацій та безготівкових оплат. Якщо вони не налаштовані, створіть відповідні рахунки у вкладці «Фінанси рахунки». Додайте новий рахунок. Якщо у вас декілька закладів в аккаунті, обов'язково давайте рахунку зрозумілу назву. Це спростить роботу з рахунками в майбутньому, наприклад, каса у закладі «Ромашка». Для готівкового рахунку оберіть тип готівка. У полі «Початковий баланс» вкажіть залишок коштів на рахунку на поточний час. Збережіть цей рахунок та додайте ще два – рахунок для інкасації та рахунок для безготівкових оплат. Додатково ви можете додати і інші рахунки. Наприклад, безготівковий рахунок для розрахункового рахунку в іншому банку або банківську картку ФОП, на яку ви приймаєте передплати за банкети. Тепер поверніться у вкладку «Доступ заклади» та відредагуйте перший заклад. Налаштуйте рахунки відповідно до підказок та збережіть ці зміни. Окремо раджу перевірити, чи прив'язали склад до закладу. Без прив'язаного складу складники не списуватимуться під час продажів, а отже не рахуватимуться собівартість в статистиці. Ми детально розібрали, як налаштувати списання в попередньому відео. Тепер налаштуйте категорії витрат та надходжень. Детальне налаштування потрібно, щоб ви чітко розуміли, куди витрачаються гроші закладу та могли керувати цими витратами. За замовчуванням в Poster вже додано деякі категорії. Головні з них – це касові зміни та постачання. Транзакції сюди потраплятимуть автоматично, коли ви закриватимете касові зміни та сплачуватимете постачання. Обов'язково додайте власні категорії, щоб контролювати важливі для вашого бізнесу витрати. Наприклад, додайте підкатегорії в зарплату, щоб краще контролювати суми, виплачені конкретними посадами або співробітникам, або додайте власну категорію логістика постачань та виплати дивідендів, щоб контролювати ці витрати в пі ен ел. Для цього додайте нову категорію, оберіть, де її розмістити на головній сторінці або додати як підкатегорію та налаштуйте, чи показувати категорію на касі та в якому блоці пі ен ел.
Тепер розглянемо причини списання. Фіксуйте причини списання, за якими ви списуєте продукти із закладу. Наприклад, списуйте зіпсовані інгредієнти, харчування працівників та інгредієнти, які витратили на пророблення нових страв. Для цього створіть відповідні причини та обов'язково вкажіть, до якого блоку в P and L відносити такі витрати. Для цього перейдіть у вкладку «Склад списання причини списань», перевірте поточні причини, відредагуйте їх та оберіть блок в P and L. Також додайте нові причини списань та використовуйте їх в щоденній роботі закладу. В наступних відео ми детально розберемо, як працювати з транзакціями та як працювати з управлінськими звітами в Poster. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові навчальні відео. Гарного вам дня та видатних продажів!